Святе Євангеліє від Луки. Цікава історія, яку зараз ми почуємо, записав євангелист Лука. І сталося одного із днів, коли він навчав, і сиділи фарисеї і законовчителі, що посходилися зо всіх сіл Галилеї, Юдеї та з Єрусалиму, а сила Господня готова була вздоровляти їх. І ось люди на ложі принесли чоловіка, що розслаблений був, і намагалися внести його і перед ним покласти. Не знайшовши ж кудою пронести його за народу, злізли на дім і крізь стелю спустили із ложем його на середину перед Ісуса. І, побачивши їхню віру, сказав він йому: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». А книжники та фарисеї почали міркувати й казати: «Хто ж оцей, що богозневагу говорить? Хто може прощати гріхи, окрім Бога самого?» Відчувши ж Ісус думки їхні, промовив у відповідь їм: «Що міркуєте ви в серцях ваших? Що легше сказати: прощаються тобі гріхи твої, чи сказати: уставай та й ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тож каже він розслабленому: кажу я тобі, уставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той зараз устав перед ними, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. І всіх жах обгорнув, і славили Бога вони, і переповнились страхом, говорячи: дивні речі сьогодні ми бачили. Після цього ж він вийшов і побачив митника на імення Левія, що сидів на митниці, та й промовив йому: Іди за мною. І, покинувши все, той устав і пішов вслід за ним. І справив Левій у своїм домі велику гостину для нього. І був натовп великий митників й інших, що сиділи з ним при столі. Фарисеї ж та книжники їхні нарікали на нього та учням його говорили: Чому з митниками та із грішниками ви їсте та п'єте? А Ісус відповів і промовив до них: Лікаря не потребують здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Вони ж відказали до нього: Чому учні Іванові часто постять та моляться? Також і фарисейські, а твої споживають та п'ють. Ісус же промовив до них: Чи ж ви можете змусити, щоб постили гості весільні, поки з ними ще є молодий? Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді й постити будуть тих днів. Розповів же й приказку їм: Ніхто латки з одежі нової в одежу стару не вставляє, а то подере й нову. А латка з нової старій не надається. Ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то попрориває вино молоде бурдюки. І вино розільється, і бурдюки пропадуть. Але треба вливати вино молоде до нових бурдюків, і ніхто, старе пивши, молодого не схоче, бо каже: старе ліпше.